Що, по-перше, хочу сказати, не намагайтеся, будь ласка, після курсу одразу викладати, братися за великі роботи і так далі. Це е, невірний підхід. Якщо ви закінчили курси, ви ще не викладач і близько. Ви ще й навіть не е, носій, навіть якщо у вас гарний рівень. Для того, щоб бути е, носієм і так далі, треба пройти шлях. Це треба, щоб була така практика постійна, а не раз в тиждень за двадцять хвилин. Бо м- наразі я бачу, що викладають е- мої випускники, ну, звичайно, вони мене питати не будуть. І ви скажете, а чого це ви нам забороняєте? Да? Але е, я вам не забороняю, я вам кажу, як має бути. Тому що все, що порушується, воно потім повернеться тим, що будуть якісь проблеми. Які? Якщо ви ще не викладач і не носій, і починаєте викладати <clears throat> комусь, це виглядає дивно. Це наче я сходила на один раз, там, потренувалася ча-ча-ча і вже відкриваю танці, школу танців. Ну, це дивно. Я навіть не скажу, що це якось безглуздо, але це дивно. Перше. По-друге, коли ви даєте е- своїм учням, дітям сім-шість років самчиківський розпис, це значить, ви нічого не чули е, на курсах. Самчиківський розпис – це стилізація, це народне мистецтво. Діти е, навчаються стилізувати е, ось тут, свідомо. Тобто вони і так стилізовано малюють. А навчаються стилізувати те, що нам, в принципі, треба, це вже від вісьми і далі років. До цього їм оце спрощення не поясниш про народне мистецтво саме. Але діти, якщо подивитися, якщо їх не тюкать і не заставляти, як треба малювати, то вони і малюють спрощене. Приклад. У мене був учень, він малював, йому було три з половиною роки. Ми малювали машини. Ну, хлопці хотіли машини, ми малювали машини. І він намалював машину, щось таке зелене, величезне, на листочку, без вікон, без дверей, без колес, звичайно. І його питають, що це? А ні, у нас була вільна тема, вони щось малювали, що хотіли. А він каже, дідова машина. От. Вони беруть головне. Машина велика? Велика. Зелена? Зелена. Все. Все інше, руль, фари, те, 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 воно вже не має значення ніякого для такої дитини. Вони енергозберігаючі такі батарейки. Вони беруть суть. Потім ми їх починаємо вчити, і вони е, гублять цю властивість.
Тому що з'являється вже підкорок там головного мозку, і вони формують деталі, колеса, там флажок, антенка вже в машині з'являється. От. Так от потім, щоб вони свідомо спрощували, треба, щоб хоча б у мене йде е, курс е, від дев'яти років. Вісім навіть не пропоную. Тому що все одно вони не розуміють, вони обіз'янничають, да? Але вони не розуміють, що вони роблять. Так, це по-перше. По-друге, тобто ви це можете робити, звичайно, я вам, я вам нічого не можу заборонити. Але повірте, в мене є практика, і е, так як щиро вам ділилася на курсі я знаннями, то я і маю і цими знаннями поділитися, і практикою, тому що е, так вірно. І я хочу, щоб ви це е, слухали і не казали, що ви нам цього не говорили. Це по-перше. По-друге, використовувати мої відеозаняття е, на заняттях своїх.